Тут я покажу вам пост, який насправді рекомендую прочитати, не буду вже його сьогодні зачитувати. Пост стосувався полеміки стосовно того, що світ, ну там Time поставив на обкладинку цю жену бутерброда, і взагалі, що, що відбувається, і багато хто був обурений, але ось у цьому пості художниця, яка його написала, дуже аналізує значення культури і того, і також пише про те, що, на її думку, ми можемо зробити для того, щоб бути ефективнішими і щоб взагалі усвідомлювати, що відбувається. З одного боку, це думки, які багато хто з вас уже, можливо, і думав, і десь читав, але не зайве для себе, знову ж таки, покласти їх собі в голову, затрамбувати і запам'ятати, тому що насправді дуже велика проблема в тому, як русське торує собі шлях просто немилосердно широтами інтернетів і культурних просторів, і позакультурних просторів, і просто життя, прогризаючи собі популярність тупо скрізь. І тут далеко ходити не треба, покажу вам оцей от фільм, який вийшов тільки зараз, попри те, що зрозуміло, що ну, це просто нонсенс, але...
Назовите свое имя. Александр Ильич Ростов. Кем вы работаете? Это не джентльменское дело иметь какую-то работу. Ваш класс представляет угрозу для России, поэтому по решению нашей комиссии вас разместят в гостинице «Метрополь», в которой вы останетесь до конца своих дней.
Коротше, спочатку книжку написав, зараз хто там написав цю книжку? Ще спочатку було написано книжку про цього джентльмена в Москві, Амор Тоулс написав цю книжку. А потім а, цю книжку екранізували і зараз її продають, романтизуючи образ а, а, Советской России двадцять другого року. Ви розумієте, ви враг государства, поэтому ми вас поселимо в супер, в супер прекрасний готель, і ви в цьому готелі будете жити до кінця своїх е, літ. І е, попри те, що в трейлері, я фільм не дивилася, іде мова про те, що е, почали боротися з моїм класом, багатьох повбивали, багато хто повтікав, але я залишився. Нам показують побут, якого в Росії нікого не було, але воно романтизує і додає всіх тих привабливих рис цій, цьому державному утворенню а, за рахунок такої от фантастичної казки. І для того, щоб відійти від російських прикладів, я просто нагадаю вам про інший серіал, який називається «Гризельда».
Він вийшов на Нетфліксі, і ми можемо побачити Грізельду в оригіналі і Грізельду, яку грає Софія Вергара, дуже популярна акторка, дуже пов'язана з позитивними ролями, відповідно, вона викликає захоплення. І в чому ж суть фільму «Гризельда»? Гризельда розповідає нам про пані Б'янко, яка е, керувала наркобізнесом в Майамі в сімдесятих-вісімдесятих роках. І показують нам її в цьому серіалі як таку дуже горду, дуже сильну жінку, ну і бачите, суперкрасиву і так далі. І от вона бере і торує собі шлях в наркобізнесі, але це подається все, ну, по-перше, як красива жінка, якій ви співчуваєте, а вона із патріархатом бореться, із капіталізмом бореться, і взагалі протистоїть всьому поганому за все хороше, ну просто на этом делает наркобізнес, ну так всього лиш так, ну так обставини склалися, але просто суперфеміна героїня і так далі. Попри те, що ми бачимо, як виглядає в реальному житті ця Бланка, да? І ми бачимо, ми знаємо, що вона мала на рахунку більше, ніж двісті вбивств, мінімум двісті, ми не знаємо всього. І що вона була надзвичайно жорстокою жінкою, яка вбивала всіх направо і наліво. Але у серіалі нам її подають дуже стилізовано, дуже підточено під всі там цінності. Ні, я розумію, що там не показують її як винятково позитивну героїню, але, ну, ви знаєте, коли ти дивишся «Мовчання ягнят», то зло Гопкінса, цього доктора Лектора, тебе змушує бути оцією загіпнотизованою куркою, яка готова, щоб доктор Лектор їй відкрутив голову. Те ж саме відбувається. І от, ну ж, я просто вирішила дати приклад з Грізельдою, тому що, в принципі, будь-яка поява Росії або представників Росії в культурному просторі – це фактично аналог Грізельди. Коли холоднокровну вбивцю, яка зробила собі кар'єру в наркобізнесі, знищуючи всіх людей навколо, хто їй заважав, да, вона потужно зробила собі, проторувала шлях. Молодець. При цьому вона вбила багатьох, там, ну і так далі, і так далі, не зупинялася. Але нам показують її романтизовано. От дивіться, яка гарна жіночка. Давайте візьмемо Софію Вергару, щоб вона вам зіграла, от, понімаєте, щоб була красота. І все. Те ж саме роблять з Росією. Її постійно вдягають в цей красивий інтелектуальний костюм високої культури. І я рекомендую вам почитати, знову ж таки, пост і також звертати увагу взагалі на те, як через культурний продукт, навіть не знімаючи кінематограф, Росія змінює картину світу. Навіть ті фільми, які знімають не росіяни, вони вміють подавати для русскоязичної мирової аудиторії так, як їм треба. Але світ іноземного контенту робить з Росії Грізельду.
Наркодилершу безжальну, яка вбивала пачками людей, подають як красиву Софію Вергару, яка бореться за своє місце в жорстокому світі чоловіків і так далі, і так далі. Що вам можу сказати? Знаєте, оця от захопленість Росією, вона дуже сильно а, вибиває, тому що я не розумію, як можна бути дотичним до проєктів, що романтизують Росію в той момент, коли, а, коли ну, ми кожен день, ну, Росія кожен день вбиває українців і нищить наші, наші міста, а, нищить наші землі, робить їх безплідними на століття наперед своїм, своїми обстрілами. Я не розумію, ким треба бути, щоб підтримувати російський культурний продукт. І дуже багато гравців цього ринку, от, наприклад, Ендрю Скотт, зараз ставить дядю Ваню, це от найкращий момент, коли треба ставити дядю Ваню, і мене це засмучує, по-перше, тому що я, в принципі, нормально ставилася до Ендрю Скотта, і я не розумію, чому от саме в цей момент треба звертати увагу на російську культуру.